Усім привіт! Ви на каналі ValinChina і мене звати Валерія. І сьогодні ми з вами поговоримо про 中秋节, 中秋节, свято середини осені. І, звісно, ми скуштуємо з вами юэбин, юэбин, лунні пряники. Тому приготуйтесь, ми починаємо! Свято середини осені в Китаї святкується 3 дні і вважається національними святами. Так що ж люди роблять, в принципі, на свято середини осені? Три головні речі. Перше – 团圆饭, 团圆饭, тобто вони збираються на святкову вечерю. Друге, що роблять обов'язково китайці під час фестивалю середини осені, це запалюють ліхтарі. Третє, що люблять і роблять усі китайці, це їсти. І їдять вони юэбин. Так, і сьогодні ми з вами теж будемо їсти юэбин. На свято середини осені дуже люблять дарувати ось такі подарункові набори. Тобто в цих наборах ми можемо побачити різну кількість юебінів. Кожного року ці подарунки, а головніше коробки, в яких знаходяться ці юебіни, вони фантастичні, ну тобто дуже класні. Один з таких цікавих наборів я купила сьогодні для цього огляду. Що, давайте куштувати перший юебін з цього набору. Це буде з начинкою із бобів і горіхами. Ну що, куштуємо? Ось так от він виглядає. Тут можна бачити, що тут є хейдоу, якась чорна паста. Пахне жесть. Я б навіть сказала, що більш пахне кунжутом, ніж хейдоу, але чорними бобами. Що це такі чорні боби, хто знає? Ось ми бачимо теж бобову пасту і горіхи. Ну, давайте куштувати.
2 hours later.
Слухайте, це для мене це набагато смачніше, ніж червоні боби.
Я вважаю, це дуже непоганий юебін. В принципі, можна далі їсти. Усі чотири ці юебіни виявилися з однією начинкою. Тому ми не будемо дивитися ці начинки. Краще давайте подивимося, що в мене ще є. 冰皮月饼. Пряники з холодної шкіри.
What? What the?
Що це значить? Це, по-перше, це юебіни, які зроблені з рисової муки, клейкою такою, і мені вони дуже нагадують японські моті. Ці юебіни, чим вони ще дуже цікаві, тому що вони з різною начинкою фруктовою, з манговою, з полуничною, з банановою. Цей юебін я купила спеціально скуштувати. Тут він і з дур'яном, і з манго. Ну, воняє, звісно, якщо ось так от він виглядає. Бачите, яка краса. В розрізі в нас тісто з клейкого рису, дуже смачне, воно реально тісто зверху віддає, наче я їм японські моті. Потім начинка в нас з дур'яну і з манго. При близькому нюханні ти відчуваєш манго, при далекому дур'ян вбиває увесь манговий запах. Ну що, куштуємо.
God, please, no! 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 No!
Так, я не можу сказати, що це дуже погано, хоча воно мені не дуже <laughs> сподобалось. Що ми тут маємо? По-перше, дуже цікаво, що вони змішали дур'ян і манго з якоюсь теж пастою. Не так більше відчувається фруктова начинка, як відчувається ця паста. Пам'ятаєте, я робила огляд продуктів, які нам давали на карантин. Хто ні, то подивіться. Так ось, в один із таких пакетів нам поклали оцей юебін. І це, до речі, 红豆沙月饼. Ось так ось він виглядає, бачите, в принципі, дуже гарнесенько. І, до речі, 红豆沙 – це одна із традиційних начинок для юебінів. Отак виглядає в нас 红豆. Червоні боби. Ладно, куштуємо. Горохом пахне, точно пахне горохом. Потім віддає таким дуже насиченим, солодким таким смаком. Тому давайте.
Давайте так, з приводу самого тіста, яке дуже непогане тісто, воно трошки підсолоджене. Крім того, що воно дуже сильний гороховий привкус, дуже солодке, приторно-солодке, після вкусся ще віддає трошки якимись травами. Комусь і подобаються червоні боби, але мені ні. І останній, те, що я сама вибирала, такий подарунковий набор з юебінів коштує 200 юаней. І так. Так, ну тут ми не бачимо, але єдине, що ми бачимо, що він якогось зелененького кольору. Так, давайте дивитися, що тут у нас. І це в нас перший зелений чай моча. Давайте скуштуємо. Є. Виглядає. Да. Бачите, така паста. Не знаю, чи буде це смачно, але зеленим чаєм віддає. Блін, реально цікаво те, що дуже свіжий смак. Дуже класну свіжість дає, тому, в принципі, дуже непогано. Виглядає отак, як шоколадний. Чесно кажучи, краще б він був шоколадний, ніж той кунжутно-горіховий. Віддає, якщо чесно, мені трошки смаком кави. Який бачимо горіхів. Горіхів менше, ніж було в тому попередньому юабіні. Угу, так. Точно є смак кави. Вони додали туди смак кави. І знаєте, коли ще з горіхами кава дуже непогано. О, такою кислинкою віддає. Пахне полуничним бісквітом. От, а розрізала, ще більше пішло клубники, чесно.
Nice.
Сублімована полуниця в нас. І так, біла начинка у нас з привкусом йогурту і з ароматизатором, який дуже кислий. Мені взагалі. До речі, поки ми тут куштуємо юебіни, розкажіть, чи куштували ви юебіни, яке у вас враження? Буду чекати ваші коментарі, мені дуже цікаво. О, давайте візьмемо з авокадо. Свіжістю, віддає свіжістю, але запаха авокадо наче немає. Ріжемо. Розріз зелененький повністю такий.
Ах! Давайте я так от розкрию її, буде видно, що вона трошки рідка. І от що я вам скажу, вона така приторна солодка, але вона в порівнянні з цією пастою гороховою, яка отут є, вона дає такий приторно-солодкий, приторно незрозумілий такий смак. Чи авокадо? Ні, не треба робити з авокадо, це отстой. З кокосом! Да! Пахне кокосом, мені подобається. Сподіваюсь, на смак буде теж нормальний. Слухайте, непогано. Ця паста, з якою, в принципі, готують юебіни, а з кокосовою стружкою, тут кокосова стружка, вона змішалася і дуже непоганий смак. О, карамель. Так, пахне, я вам так скажу, пахне кавою. Це карамельна мока, тому воно так пахне. Зовсім погано. Це горохове таке желе, воно таке огидне. Сильний смак гороху тут і кави. От кава з горохом, як це їсти? Ніяк. Жовтенький. Куштуємо. Коротше, є традиційний юебін з жовтком. Він солоно-сладкий, і це ось він. І це така гидота, просто гидотна гидота. 8 юебінів, з 8 юебінів мені сподобалось тільки 2. Шоколадний і кокосовий. Жодного традиційного юебіну мені не сподобалось. Ось і все. Ми скуштували велику кількість юебінів. Ми вибрали найцікавіше, найсмачніше і навіть виявили не дуже смачні юебіни. Тому, сподіваюсь, це відео вам стало у нагоді і ми побачимось наступного разу. 不见不散! Шановні, буду дуже вдячна, якщо ви поставите 点赞 цьому відео. Не зволікай. Став. Став. Став.